Олія, цукор, крупи, консерви та багато іншого. Таку гуманітарну допомогу отримали переселенці, які проживають у Руденківському старостинському окрузі Новосанжарської об'єднаної тергромади Полтавщини. Це продуктові набори від американської міжнародної організації «GEM» у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation. Доправили їх людям представники громадської організації «Наша справа Полтавщина».
Печенье, е, макарони, зелений горошок, олія, це м'ясо індички.
Отримала гуманітарку і молода багатодітна родина переселенців з містечка Золочів, що на Харківщині.
п'ять, шість і годік буде скоро, двадцять шостого числа. Аміра, Нора, Іра. В Полтаві вже Іра родилася. <laughs> Велике дякую, звісно, потрібні, тому що зараз і зарплати, і, і з роботи дуже важко. Не, не повишають зарплати, тут строївся, теж переїхали, тут встроївся робити в Полтаві. Ну а що робити, для дітей то треба копійку яку-то. А так потихоньку і живемо.
Сиділи до останнього вдома, поки не почало падати коло хати. Почало падати коло хати, наші хлопці, які коло нас стояли, відправили нас сюди. Я була вагітна. І переїхали сюди. У нас глечка. Угу. <laughs> Гречка, каже, ми любимо.
Катерина Іванівна отримує набір продуктів для свого тепер вже односельця, який переїхав в Руденківку з Харкова та не зміг з'явитися на видачу особисто через високий тиск.
Ні, це дід у мене переселенець. Сільської ради сказали нам. У Харкові жив, він сам врач, а тепер вже ж на пенсії сюди отож утік. В марту, мабуть, чи як почалась війна. Ото. Після того то уїхав він. Велике спасибі, що благодійному фонду, що так вони, ну, нас <laughs> снабжають.
Продуктові набори отримали В П О, які проживають не лише в Руденківці, а й в найближчих селах. Це Зачепилівка, Клюсівка, Дубина, Мар'янівка, Пологи Низ та Великі Солонці.
В окрузі Руденківського старостинського округу зараз перебуває триста шістдесят чотири внутрішньо переміщених осіб. Дуже багато харківський напрямок, Луганський, Донецький. Деякі з них розбиті морально, і підтримка їм потрібна. І продуктова, і, як сказати, психологічна. Я хочу подякувати нашій справі Полтавщині, Ларисі Босенко, Американський фонд «Джем» за те, що вони підтримують продуктовими наборами і не тільки.
Ми сьогодні в Руденківці. Це один із найбільших старостинських округів Новосанжарської громади. Це допомога, яка надається внутрішньо переміщеним особам. Ці коробки, вони приходять до нас уже фасовані і готові, і якби ми їх і відповідно і роздаємо. Тому сподіваюся, що всі залишаться задоволеними, оскільки всі продукти якісні.
Загалом продуктові набори отримали понад сто п'ятдесят родин внутрішньо переміщених осіб, які знайшли прихисток в селах Руденківського старостинського округу.